BY Корраловый риф. Сортик росте в мене в 2-літровому горшечку, прикопаний отак ось в землю. Колір квітів зараз частково передається, бачите, така фуксієва, скажімо так, нижні пелюстки фуксієвий колір мають, і серединки такі коралово-рожеві. Хто має сорт UV Візантія, друзі, то колір дуже-дуже-дуже схожий з UV Візантія. Складно піймати на мій телефон. Квіти має доволі такі ось крупненькі, орієнтовно десь 4 см, 3,5 до 4. Ну, грубо кажучи, давайте 3,5, так, тому що не всі квіти. Тут ось є такі ось крупніші квіти на суцвіті, є менші. Квіти махрові. Зараз спробую дістати кущик, поставити кудись і там більш детально роздивимося. Так, квіти, квіти, квіти я показувала. Не хоче зовсім камера вловлювати. Формує доволі такі крупні суцвіття. Так ось відцвітає він, тобто грязного, ну, такий, ну, звісно, потемніння є. Воно трошки більше, ніж видає отак ось камера моя, але квіти абсолютно не сипле, бачите, вони от просто засихають. Сортик у мене стоїть отам ось у землі, тобто під дощами вони на нього попадають. Частково квіти, звісно, псуються від дощику. Під накриттям цей сорт буде, звісно, набагато гарнішим виглядати, більш доглянутим. Ну, такий ось брудненький він у мене. Росте він в горщику 2 літри. Дощик попадав, тому листя дуже забруднилось. Типова така зональна ось пеларгонія, сам непогано кущиться. Я знімала з нього живці, тому рахуйте, це була як прищіпка. Така йому додатковий стимул кущитися. Але сорт дуже гарний, дуже достойний, дуже рясно квітучий і взагалі безпроблемний. Кущику моєму десь орієнтовно, мабуть, рік, плюс-мінус. Десь чи то в кінці минулого літа я його придбала, чи десь на осінь. Ну, навіть року ще йому немає. Такий ось квітне рясно, безпроблемний, доволі достойний сортик. Думаю, якщо дати йому гарні умови, якесь накриття або гарне віконечко, де він не буде таким бруднулий, як у мене, то сорт буде дуже-дуже вас тішити. То він і так тішить. Навіть у клумбі під такими спартанськими умовами він показує таке ось шикарне цвітіння.